Твоя любовна історія на найближчі півроку. Подивимось твою любовну історію. Такий розклад сьогодні прийшов, і цікаво почитати його і подивитись, що нам розкаже твоя підсвідомість. Ти в нас глибока людина, людина з глибокою підсвідомістю, з глибиною, з мудрістю, з широким серцем, таким великим-великим серцем. Тому цікаво подивитися, що ти нам розкажеш, і розказувати ти нам будеш за допомогою магічного таро. Почитаємо. Твоя любовна історія на найближчі півроку. Довго переходять карти, прошу пробачення, але так воно має бути. Так, відстоювання себе, своїх інтересів, своїх границь. Цікавенько. Хто це з вас відстоює свої границі? Напевно, що ти, так? Перепрошую, що я говорю на ти, але якось тут мене тут наче оминають <laughs> карти і говорять напряму, і ваша підсвідомість говорить напряму з вами. Тут ви у виграшній позиції. Чому? Тому що завжди людина, яка відстоює себе і свої рамки, вона завжди буде у виграшній позиції. Той, хто знає себе, хто відчуває себе, хто знає, що йому потрібно, той завжди матиме перевагу. Так, добре, декілька карт випало. Починаємо ми все з чистого листа. Ось так нам говорять. Починаємо ми все з чистого листа, починаємо писати свою красиву історію любові. Починаємо ми з чого писати? Правильно, з ухода і пошуку. Звідкись ушли, кудись ідемо. Десь закрили двері, десь відкриваємо нові двері. Ну, так завжди, і це правильно. Тут головне подумати, повисіти в цьому стані невагомості і, я правильно сказала слово? <laughs> Надіюсь. Повисіти в цьому стані невагомості і подумати, подивитися на все, можливо, під іншим кутом. Не так, як було раніше, не так, як ми звикли до цього підходити, до цього питання підходити. Тут Так, тут двояка йде карта, або ж допомога, або ж нерівенство, нерівність двох сторін. Ну, давайте будемо уточнювати. Починаємо ми любов з чистого листа, і тут приходить якийсь новий дар нам, дарунок, дарунок небес. Поки ви висіли, думали, то небеса вже подбали про те, щоб вам прислати новий подарунок. Новий подарунок – це та-да-дам, статус королеви Пентаклів. А хто в нас королева Пентаклів? Правильно. Королева Пентаклів – це господиня, це дружина. В першу чергу це дружина. Це жінка, яка хоче мати законний свій трон у відносинах, яка хоче мати свою сім'ю, свої стосунки, закріплені на папері. Це господиня свого життя, в першу чергу, господиня свого дому, своєї сім'ї і свого роду. Тобто це жінка з високим статусом, забезпечена жінка, самодостатня. А цього нам потрібно було, як той бриліант чи алмаз, який ми обчеканювали, обрізали чи обточували в попередніх стосунках, відсікаючи все неважливе і залишаючи саму чисту яскраву сторону вас, щоб вона блистіла. Тобто в цьому вмінню ви вже повчилися в попередніх стосунках, і тепер вам приходить обраточка така закономірна і, скажімо, природня така відповідь від вищих сил, тому що ви тут королева вогняна, ви королева, в якої все горить в руках, яка енергійна, підприємницька, зі своїми стабільними даними. Не знаю, чому так прийшло. Що за стабільні дані? Тобто це у вас ну, невід'ємна ваша частина, ви надбали це все в попередніх стосунках. І зараз у вас починається нова ера, ну, вашого нового я. Починаєте ви з пустельником чи з пустельника. Це людина, яка пішла на паузу, відгородилася від усіх для того, щоб посидіти в тиші, осторонь від усіх і подумати про те, чого я хочу, а хто я такий чи така, і що мені, саме мені потрібно, не комусь іншому, а саме мені, що мені потрібно. І приходить тут фараон кубків. Фараон кубків – це чоловік, який відчуває до вас емпатію, який відчуває до вас певні почуття, який має до вас певні почуття. Це, а ну, знаєте ви його чи ні? Знайомі ви з ним чи ні? Тому що тут схоже, що це він одинак такий приходить у ваше життя. Але чи це новий, чи це старий? Хто це такий? Не приходить, а приїжджає. Тут мене коригують. Можливо, це пов'язано з роботою. Тобто, в кого не було, в кого не відгукується і не пов'язано це з роботою та з приїздом, то це нова людина, але це людина, в відносини з якою ви вклались раніше, скажімо, щоб досягти цього рівня цієї людини, щоб зустріти її, ви провели попередні роботи, такі підготовчі роботи. І зараз така людина приходить у ваше життя. Ну, терміни у нас зазначені півроку, так? Ну, чекаємо. Чекаємо, відкриваємо кошики наші, руки і чекаємо. Ну, є невпевненість, бачу у вас. Ну, буває. Буває. Ми, пройшовши певний етап нашого життя, складний етап, ми не завжди вже і віримо в чудеса, але життя саме по собі це є чудо, тому хочеш, не хочеш, віриш, не віриш, але воно йде. <laughs> Розумієте? Тому, ну так, чи летить тут в даному випадку. Тут така красива карта. Так, чекайте, кажуть вам. Чекайте, чекайте, скоро буде. Дивіться, яка красива карта. Хочеться така карта невпевненості, але яка красива, дивіться, бачите? Тут такий дракончик, він як стрикоза. Не попригуння, а просто стрикоза. Він красивий такий дракончик, і вона так з таким вірним якимось поглядом чи сповненим чуда якогось дивиться на нього, на цього дракончика, який вилупився з яйця. Це нова людина, для багатьох програється так, і потрібно чекати, потрібен час. Ну, тезісно, я думаю, що я тут все сказала, все в процесі. Диявол тут як тут, фараон жезлів також тут достукуються. Ой, зараз чихнути хочу, точно, що правду, ой, правду кажу.
Іде тут теж зі своїми стабільними стосунками. Загалом, тут все буде, все буде, все в процесі. Трійка пентаклів, все в процесі. Чекайте. <laughs> Все буде. Давайте так, на тому, що тезісно тут я обмалювала картину вам, а далі наповнення кольорами вже за вами, добре? Щоб воно у вас уляглось і щоб не мішалось в кашу, нехай наповнення в кольори цієї картини буде вже за вами. Нехай все найкраще з цього розкладу збудеться. І я дякую за те, що ви довіряєте мені, за те, що ви зі мною. І нехай вас люблять. Ось так. Будьте любимі і любіть. Це найголовніше. Я з вами прощаюсь. До наступних зустрічей. Пока.